Найпроблемнішим напрямком для ЗСУ зараз залишається Південно-Курахівський мішок. Якщо говорити про Велику Новосілку, після її захоплення російськими військовими, здавалося, що вони підуть далі на наступний прорив, але ні, відтоді вони не просунулися ні на метр. Часів Яр стоїть, Торецьк, все ще окремі райони також обороняються. При цьому слід розуміти, що Росія все ж таки може просуватися далі, тому що 600-тисячне угруповання нікуди не ділося, ніхто не відвів війська у зв'язку з певними перемовинами між Сполученими Штатами чи Росією. І чи були вони тут, знову ж таки ставимо питання. Ну і також вони поповнюються, вони перегруповуються, також контракти підписуються, як ми розуміємо, весняний призов незабаром також очікується на території Росії. Тому розраховувати на те, що їх стане менше, ми з вами точно не можемо. Тобто, скільки би там про мир не говорили, про перемовини з Путіним і так далі, але знову, хто оборонить нашу землю і небо над нею, забувати не варто.